Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Приїхали ми половити рибку. Ось такі платну водойму. Ось. Речі ще не розпаковував. Зараз будемо потрошки збирати та закидати. Сьогодні приїхав половити товстолоба та на флет половлю карасика, карпа. Хоча ті, хто тут був, кажуть, що рибка не клює. Особливо карась та карп. Товстолоб ще прокльовує, а карась і карп ні. Ну, зараз будемо перевіряти. Зараз я буду показувати. Вирішив спочатку на товстолоба оснасточки завести, а потім вже флетом розбиратися, тому що це ж швидко, а флет це трішки довше. Так, завозив я, кстати, корабликом. Це у нас кораблик від CarpDnepr XL 800. Дуже крутий кораблик, чуть пізніше все покажу. Дивіться, тут водойма не дуже широка, до того берега десь метрів 100-110. Ось, ну, я кораблика можу завести туди, куди мені потрібно. А, ну, в принципі, можна закидати, але корабликом все набагато легше. А зараз, друзі, буду замішувати прикормку. Це у нас метод бокс пелет. Це від Nixel фірми Дикі Пригоди, Короп полуниця. Я вже пересипав таку ємність. Тут в комплекті йде аміноліквід. Зараз додаю воду, заливаю, перемішую. І десь хвилин 5-7 воно настоїться і будемо ловити. Так, збираю родпод. Так, збираю родпод. Це у нас родпод від RUMPOL. Це я собі в цьому сезоні прикупив. Дуже класний родподик за дешеву суму. Небагато він коштує. Збирається дуже легко. Відкручується ножка. Так от закручуємо. Дуже все легко накручується. В принципі. Так, сигналізатори в мене також від RUMPOL. Така моделька. Теж дуже прикольні сигналізатори.
Зараз підключаємо і все встановлюємо. А у нас вже перше клювання. Клюнув такий карасик на шостий вафтерс в жовтому кольорі. Невеликий, але приємно. Так, дивіться по монтажу, який я використовую. Це у нас флет 50 грамів. Він йде на основному шок-лідері. Далі на кінці такий коннектор. З двох частин збирається. Дуже зручно швидко поміняти повідець. Повідець тонкий шнур повідочний, я вам чуть пізніше покажу. І гачок 10-го гуру на голці. Так, по насадкам. По насадкам використовую ось такі. Це у нас Скопекс Ваніль 6 мм в жовтому кольорі та мультифрукт різнокольорові. Поки буду використовувати такі насадки. Поплавці на товстолоба стоять. Було одно клювання, не знімав його. Там клюнув товстолоб, такий килушний. В принципі, поки що тихо. Зараз 8 година. Дуже жарко. Ну, подивимось. Знову клювання було. Дивіться, яка рибка клюнула гарно. На жовтий попапчик. Жовтий попапчик калібрі. Такі грам 800. Гарна рибка. У нас, друзі, клювання. Тільки хотів заміняти помаранчевий попапчик. І ось такий карасик клюнув. Шоста насадочка. 10-й гачок гуру. Працює. Ну, поки по карасю. Нам треба ж карпа спіймати. А у нас знов клювання. Ще ту не закинув вудку, вже інша на березі. Ось такий карасик. Гарний. Так, друзі, ось така покльовочка у нас. Карпік грам 800 на жовтий шостий попапчик. Все ж таки клюнув, але маленький. Карпік, ну, прокльовує. Так, друзі, а в нас клювання лобатого. Це вже другий, теж кілушний. Але клює гарно.
Відпускаємо рибку. Так, друзі, у нас знову клювання на помаранчеву насадочку 6 мм. Клюнув ось такий карасик. Продовжуємо далі ловити. Друзі, у нас знову клювання. Отакий коробчик клюнув на шосту насадочку в жовтому кольорі і на флетмікс полуниця. Продовжуємо ловити. Так, друзі, у нас вже обід. Дуже жарко. Я, напевно, градусів 40 на сонці, а то і 50. Що у нас по рибі? Клює плотва, карась і мілкий карп. Дуже багато мілкого карпа, я навіть не знімаю, тому що клює кожні 10 хвилин. Ось, товстолоб. До 9 було два клювання. І ось ще один. Теж маленький, десь кіло 200, кіло 300 такий. Ось. Ну, поки що так. В принципі, там вже будемо далі дивитися. Так, друзі, з приводу насадки і оснасточки, яку ми використовуємо. Це у нас іде така ось тремпель. Тут два гачка, один знизу, другий збоку. І ПВА нить на технопланктоні, щоб ми заправляємо отак от гачки. Далі йде трубка противозакручувателя, поводочок і груз. Що ми робимо? По-перше, так от ложимо оснасточку. І треба зацепити ще груз. Зараз груз зацепимо. Так ось груз кладемо. І основну жилку робимо так петлю. І тут є зацеп. Ось так от зацепаємо. Все, оснасточка готова для завозу. Зараз завозимо і будемо пробувати далі.
Все, оснасточку завезли. Зараз будемо другу завозити. Так само. Флети поки мовчать. Ну, треба вже перезакидати. Зараз завожу на товстолоба і буду другу оснастку і буду перекидувати флети. Друзі, дивіться, який карасик клюнув. Це вже зачетний карасик. Це вже під кілограм. Зараз покажу, на що він клюнув. Ось насадочка. Зараз я розкажу. Так, друзі, ось такий коробчик клюнув на помаранчевий попапчик. Відпускаємо. Так, по товстолобу поки все тихо. Це за сьогодні 4 товстолоби. Так, по флету клює кожні 20-30 хвилин. Карасик, плотвичка. Я все не знімаю, тому що це, ну, кожне клювання знімати вам. Ось в кінці відео покажу, як там по рибі все. З приводу насадок, на які я ловлю. Дивіться, починав я ловити на ось такі насадки. Це калібрі 6 розміру, в жовтий та мультиколор. Тут помаранчевий я використовував та рожевий. Ось, но почала клювати дрібний карась, плотвичка. І перейшов я на 6х8. Це новиночка від Nixel Pixel. В помаранчевому та жовтому кольорі. Ананас і мандарин. Ось, і карасики почали вже клювати більше. Ось, по розміру спіймав кілограмового карася, потім ще кілограмового, і знову у нас клювання. Ось така плотвичка на помаранчевий попапчик 6х8. Ну, точніше вафтерс. Але тут у мене 10-й гачок, і він його ставить на жало. Так, друзі, закінчився в мене пельчик вафлет. Ще годину рибалити. Треба трішки замішати. Метод бокс замішувати немає сенсу, тому що там 500 грамів, мені тут потрібно грам 100 ще. Ось, є такі кілограмові пачки, тут він вже з пропиткою йде. І плюс ліквід ще докупляється і можна замішати. Треба визначити белачан, халібут криль або 4 сезони. Ну, в принципі, сьогодні я ловив на полуницю та манго. Можна спробувати щось. Давайте білачан спробуємо. Як я його замішую? Відкриваю пачку.
Є ось такі від гуру коробочки, де у нас з двох частин. І засипаю пельчика скільки потрібно. В принципі, думаю, вистачить. Ось. Буде ще трішки. Так, і беремо воду та заливаємо. Все, залив водою і 30 секунд засікаємо. Дуже швидко та зручно його приготувати. Ось, зараз вже ще 10 секунд і будемо зливати воду. Зливати. Все. Отак от достаю і воду виливаю. Зараз ще вода стече. І пересипаю коробочку. Все замішали. Так, йому треба 5 хвилиночок постояти. І можна зараз додати ще ліквіду. Добавимо сквідник. Це у нас риба лісові ягоди. Нам тут трішки буквально додати. Все прямо так додав. І все перемішаю. Все, зараз пельчик настоїться 5 хвилин і будемо закидати. Полуниця, манго сьогодні відпрацювали дуже гарно. Насадочки так само шості, 6 на 8. Працюють дуже класно.
Все, в принципі, продовжуємо ловити. Так, друзі, кінець риболовлі. Вже потроху збираюся додому. Так, що можу сказати? По товстолобу. Сьогодні спіймали 3 товстолоби, кіло, кіло 200. Маленький товстолоб, великого не було. Карп також. Кіло, кіло 200, 800 грамів, 600. Дуже багато карпа. Напевно, штук 15, я не знімав це все. Ось. Далі, що ще сказати можу? Дуже хочу порекомендувати вам ось таку парасольку від RUMPOL. Це польська фірма. Дуже крута парасолька. Протестив по гарній ціні. Також сигналізатори від RUMPOL. І ось такий родподік. Він на 3 вудилища, я використовую 2. Дуже гарно. Так, по насадках. Це насадки фірми Nixel, Калібри 6, Pixel 6х8, новиночка. Стіки також використовував методні від фірми Nixel. Манго, полуниця і в кінці вже за білочан зробив. І під кінець у нас клюнув такий карпік. Теж невеликий, на помаранчевий попапчик. Ну, це просто класика. Дуже гарний кораблик. CarpDnepr рекомендую. Відпрацював на всі 100. Акумулятор був 12,6. Цілий день я на ньому проплавав. Він зараз 12. Ну, класний кораблик, дуже рекомендую. Контакти залишу під відео. Зараз будемо дивитися, що ми піймали. Так, друзі, ось наш сьогоднішній улов. Це в нас на насадку 6х8 та на 6 розмір. Карасики, плотвичка. Всі карасики взагалі гарненькі. Тому ось так, флет працює. Все треба тестувати та пробувати. Всім гарних уловів.